За столом родина Фаїн у повному складі. Чоловік Ігор, дружина Людмила та десятеро їхніх дітей. Усі колишні вихованці інтернатів. А почалося все у дві тисячі дванадцятому. Тоді, ще живучи у Маріуполі, подружжя всиновило першу дитину.
Я думала, что вот будут у нас детки, мы будем делать их счастливыми, они будут расти, мы все будем радоваться. Дело в том, что когда ты видишь, какими они приходят в семью, и через время какими они становятся.
Меняются.
Они меняются, и когда ты чувствуешь, что действительно это действительно семья, и действительно это основано на любви, то ну тут ж вопрос, кто кого счастливыми делает, они нас или мы их.
Сьогодні у родини новосілля. Великий дім, про який давно мріяли, їм подарували в рамках проекту «сто щасливих дітей». Автор цієї ідеї Микола Пономарьов сам ріс сиротою, а тому, як ніхто інший, знає реалії інтернатів. Зараз він пастор Баптистської церкви. Разом з іншими християнами планує забезпечити житлом та родинами сто українських дітей-сиріт.
Мы находим десять семей. Каждая семья берет по десять детей. Но не другие семьи, может быть, у них там будет двое или трое властных детей, да, и они возьмут там семь-восемь детей. Но каждая семья должна иметь десять детей. десять семей по десять детей, проект сто счастливых детей.
У рамках цього проекту важливо, аби сироти отримали любов від прийомних батьків-християн. Це одна з головних умов.
Наша задача детям донести любовь Божью. Это самая главная наша цель. И чтобы они стали хорошими христианами, с хорошими христианскими ценностями.
Будинок для сім'ї Фаїн збудований у селі Небрат на Київщині. Він перший в рамках проекту. Його побудували за один рік, і це називають не інакше як дивом. За будівництвом молилися, а небайдужі спонсори із-за кордону та України жертвували гроші. Долучилася до проекту і благодійна організація «Фонд добра та любові».
Считаю, что это лучший из проектов, из соображения работы с сиротами, по той причине, что они будут иметь свой домик, да, они будут иметь свое семейное тепло.
Мы очень рады участвовать в этом проекте, и мы сделаем все от нас зависящее и возможное для того, чтобы этот проект был успешным.
Загалом в Україні більше тисячі будинків сімейного типу. Більшість з них створені завдяки благодійникам та християнам.
На самом деле в интернатах находящихся детей больше ста тысяч, Да, но детей без опеки, то есть сирот, да, чуть больше восьми тысяч. Если так глянуть, да, то протестантских церквей десять тысяч. То есть, если бы каждая церковь взяла по ребенку, у нас не было бы детей без опеки. И я считаю, что если мы все подналяжем, да, то через два года у нас не будет детей без опеки.
А вже наступного року до подібних проєктів більше долучатиметься і держава.
Вже є домовленість з Міністерством фінансів про те, що в наступному році держава буде громадам надавати фінансову допомогу саме на будівництво дитячих будинків сімейного типу. І я сподіваюся, що це саме прискорить влаштування дітей на, в сім'ї громадян України.
Ігор та Людмила радять не боятися брати дітей у сім'ю, а також пам'ятати про велику відповідальність.
Это не котенок, которого ты взял, не, не смог ты за ним поухаживать, там, или надоело тебе, ты его раз там на улицу отправил, там, и, и все. Ребенок это, это ребенок, это живой человек, душа, и ты берешь ответственность перед ним и перед Господом. То есть это должно быть взвешенное решение каждого человека. Но бояться не стоит. Вот мой совет.